Ми сьогодні бачимо одну з нагальних проблем для мешканців Запоріжжя – це те, що сьогодні майже немає офлайн змішаної системи навчання на території міста Запоріжжя. І це один з основних приводів виїжджати мешканцям Запоріжжя зі своїми сім'ями, дітьми з Запоріжжя для того, щоб діти могли здобувати освіту. Дійсно, ми для себе одним з рішень знайшли це будівництво підземних шкіл. До першого вересня їх з'явиться в Запоріжжі щонайменше дві в різних районах міста. І сьогодні ми ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами, щоб вони профінансували цей проєкт. Будівництво розпочнеться до травня місяця. І за чотири місяці ми плануємо побудувати цілі підземні міста, де наші діти зможуть здобувати безпечну освіту. Що стосується глибини, то все буде залежати від району, від військової ситуації. І, звичайно ж, ці проекти будуть погоджуватися з військовим керівництвом для того, щоб точно наші діти під час повітряних тривог могли не зупиняти учбовий процес, а здобувати повноцінну освіту офлайн.